Ось готую для покраски яєць цибулине лушпиння, яке я збирала цілий рік, за цілий рік назбирала на ось таку велику каструлю. Потім помила його 3 рази гарячою водою, залила відфільтрованою водою. Тепер нагріваю це все на плиті. І воно буде ще потрібно, щоб воно ще трохи постояло. І мию яйця для того, щоб десяток яєць вчора купила в магазині, щоб їх пофарбувати. А ще в мене така прикрість з цим сциндапсусом. Ви бачите, що з ним сталося? За той час, як було холодно, і він почав скидати листочки. Я його вчора в терміновому порядку, майже вночі вже розкопала, подивилася, коренева в нього хороша, тобто є ще надія, що він відійде. Але ж поки я його поставила, отак води налила, щоб він відпоювався. Може, він пересох, перемерз, щось таке сталося з ним, поки у нас була холоднеча.
А ось цей пелорик
Каода вже розпустив нову квіточку, і мені ця квіточка подобається. Навіть, може, я і не буду його продавати. Але зараз он отримала сповіщення, треба срочно бігти на пошту, бо прийшла моя Каода. Тобто буде ще одна розпаковка. Дивіться, яка вона гарна. Мені подобається, не буду продавати. Залишиться в мене цей пелорик. Ця квіточка гарніша, ніж перша, правда? Як кажуть, перший блін комом. Оце ж і воно і є. Що воно мені не сподобалося. Ця дуже подобається. Не буду продавати її. Ай-яй-яй. Ще помітила одне місце, там, де надломився квітконос. Ось бачите? Ось це місце. Тому прийшлося отаку конструкцію робити, ви бачите? Та ще в нас ще й тривога, я навіть не помітила. Так поспішаю за Каодою на пошту, що навіть не помітила. Може, це коти гасали, сьогодні вони дійсно щось тут робили і якось заділи цей квітконос. Боже.
Така красива квітка. Прийду додому, обов'язково щось придумаю з нею. А так, поки що це тимчасове таке притримка. Ось така вийшла за Каодою. Вже бігом біжу. Які красиві. Яка краса. Зелень. Ой, яка краса. Краса яка. Весна. Цікаво, що це за рослина? А це моя улюблена липа. Боже, яка краса. Треба знімати все це, поки воно квітне. А це я купила для вуличних котів такі краплі на холку від блох і кліщів на 3 місяці. Ціна 35 гривень, 4 штуки. Нарешті купила їм трави. Нарешті. Вася, Аліса, їжте траву давайте. Ну, їжте траву. Давайте. Ось трава. Ось трава, Аліса, Вася. Вася, Аліса, трава. Трава, Вася, трава. Вася, ну чого ти не їси траву? Ну їж давай. Ось купила їм. Алісі. Фелікс її улюблений аж по 11,90. Фантастик! Яка ціна, да? І Каода моя нарешті до мене повернулася. Зараз буду її відкривати. Розпаковка. Подивіться, яка краса! Це саме та Каода, яку я хотіла. А ну, зараз вона трошки пахне. Зараз я її розверну, я ж не можу. І швиденько-швиденько зараз біжимо до тих собачок і киці, які на згарищі. Ось, бачите, оце моя Каода, яку я лікувала, пам'ятаєте?
Відео, як я її лікувала. І вона отак розквітла. Просто супер, яка краса. Подивіться на цю красу. Зараз я їй опору зроблю і побігу бігом, бо зараз вже сонечко сідає, треба дуже швидко це зробити. Яка краса. Тільки квіточки трошки якось вверх ногами, да? Ну нічого. Вони, мабуть, я потім щось придумаю. Це поки що так я поставила, бо мені треба ж бігти, бо зараз Віта подзвонить і ми побіжимо до тих собачок на згарище. Ось так, накануні Пасхи моя перша каода до мене повернулася. В темноті. Пішли, Азочка. Поки ми дочекаємося Віти, так все потемніло. Вже не можна знімати. Ви бачите, як темно. Знову голодна Азочка. Їж давай, їж. Треба ще додати корму туди. Буде видно щось там. Трохи корму додала. Хтось там нявчить. Хтось кричить. Так. Хтось кричить.
Этого маленького тоже кормить? А то что орёт, нормальный.
Зараз подивимось. Що, хто там маленький?
А вот он кричит.
Хто це там кричить?
Не знаю, гарний такий.
Це Лаура? Лаура, це ти? Завжди голодна Лаура. Це Лаура. Кричить і кричить без кінця. Це Лаура, киця. Вона живе отут. Ну що, будемо годувати тебе? Так, треба їх підгодовувати, бо вони... Бачите, яке воно нещасне.
Да, так действительно, по котам непонятно, она голодная действительно или с котами такие, наверное.
Вона не пішла, тому що тут є киця, яка її виганяє.
А, ну понятно тоже.
Тому вона не пішла. Давай їж.
Территория не ее.
Ага.
Вони, наче з хазяями, але як вуличні.
А, так они.
Да, отам живе, отам її хазяїн. Вона кричить, поки її не погодуєш.
А котики сами по себе.
Та, гуляють ото.
Но она очень, очень красивая, как будто бы даже породистая какая-то. У нее морда такая,
Да. Якась з породою, але ж воно.
какая-то такая плосковатая мордочка, как вот эти вот я не знаю, в них не сильно разбираюсь, потому что у меня кот этот.
Да. А это Азочка, это Лаура.
Лаурочка.
Азочку выгнали, бо... Ну, не выгнали, кошка выгнала її. В неї там ця кошечка навела трійко кошенят, одного руденького вже забрали, начебто, а два чорненьких, киця і котик.
Мгм. А вони маленькі, такі совсем, чи отакі?
Маленькі, маленькі, ще діти.
Ага.
Вони тільки-тільки ще молочко їдять.
М.
І тому та киця така була агресивна, що в неї кошенята, і оту вигнала.
Всех повыгоняла, короче.
А ця стерилізована взагалі.
А, повезло, наверное.
І ця, мабуть, стерилізована. А це киця, це вона маленька, Лаура, да.
Нет, она еще маленькая. Лаура.
Оце сіренька така, гарненька, маленька і кричить постійно голодна.
Ну, тоже гарно. Слушайте, они ж мышей не ловят. Что тут мышей нема, наверное.
Мишей тут хватає, ловлять. Але ж,
Не хватает, наверное, на пропитание.
окрім мишей, треба ще ж годувати чимось.
Ну да, не хватает им мышей для рациона.
Вони їх заради розваги ловлять.
М.
Вони їх, може, і не їдять, цих мишей.
Даже не в курсе, что их есть можно, наверное. У меня кот на даче как-то словил.
Їм потрібно.
Ну, тоже не стал есть.
Ну, взагалі коти мишей ловлять заради розваги, а ось годувати їх треба постійно.
Знает, что его накормят. Ну да, это вот такие наши городские коты, которые.
Ну, всіх котів треба годувати.
Не, а я к тому, что есть же, ну, вот которые дикие кошки, они ж,
Ну, дикі, які все живуть у лісі, це одне.
ну да, они мышами питаются.
А ці ж, які з людьми, вони не можуть.
Они не приучены просто. Не, да, ну они не знают даже, что это такое.
Вони чекають, що людина їх погодує, а людина не годує. Воно ходить, кричить оце цілий день. Кричить і кричить.
Бедняжка. Так на своем уголке тут такое скромненько сидит.
Угу. Отам от цю дірочку ходить до них.
Ага. Ничего себе. А эта черная кошка, они с ней не дружат, да, наверное, та ее отгоняет.
Ні, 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 вона мирна кошечка, вона така, що вона ні.
Которая тут. Да.
Це та, що черепашка, вона така, що народила кошенят.
Ага.
Ота всі дуже така.
Ну, она детей своих защищает, наверное.
Да.
У них это такое.
Азочка.
Ой, привет.
Так і вона пішла, тут тиняється голодна постійно. Треба підгодовувати оцю чорненьку і цю підгодовувати. Якщо є можливість там якийсь хоч корм купити, якесь мяу чи що, то
Да я не знала, что тут они есть. Я, наверное, я просто не в этом дворе живу, там вот. То я буду сюда приходить, наверное, подкармливать.
дуже будемо вам дуже вдячні, бо ми тут взагалі надриваємося просто.
Да.
Щоб ще хтось їх підгодовував, це було б просто класно. І ми тут будемо, це ж <laughs> не завжди виходить.
Ну, Да, я понимаю. Там и время, и работа, и еще какие-то дела домашние.
Хоч потрошку, хоч якесь мяу оце от, воно хоч і дешеве, але краще, ніж воно голодне кричить і бігає.
Ну да.
Оце. Тут собаки дуже, дуже не можна випускати котів. О, біжить собачка.
И они не дружат, да, тоже?
Ну, собаки є такі, що оця мирна собачка, а є такі, що з яру дикі, вони там живуть у тих сараях і прибігають, і порозривали багато тут котів, і просто не можна їх випускати, але ж, ви бачите, випускають.
Ага. А, ой, божечки. Ну да.
Нещодавно ще на початку зими розірвали одну кицю, її звали Ласка. Вони навіть не розірвали, просто придушили і побігли далі.
Тоже игрались, да?
Та біленька така киця була, теж підгодовували і отак.
Кошмар.
А киця хазяйська, теж хазяйська. Гуляють отак, гуляють. Тут ще є піратик, є такий сірий з білим піратик, є білячок.
А я от них не. Ага.
Значить, білий зовсім кіт такий великий, він як ведмежа. Такий. І в нього хазяїн з інсультом.
Ой, бедняга.
І воно вже все, воно вже вуличне.
Угу. Ну, буду я к вам сюда приходить, значит.
А ви звідки?
А я вот там чуть дальше живу. Я не с этих дворов немножко.
А,
Но я как бы так прогуливаюсь.
ну якщо будете десь поряд, то тут багато, да.
Да, я просто, смотрите, я хожу в это АТБ, я вот сейчас АТБ, ну, прогуливаюсь просто, хожу.
Угу.
И я бы себе знала, если я бы взяла парочку этих пакетиков или. А сухое они едят?
Сухой, да. Я купляю чотири лапи для них, чи бенвенуті, є такий корм.
Пакетики сухой тоже бы взяла. Угу.
Ціна однакова, а бенвенуті кажуть, що там більше м'яса.
Зоомагазинчик там есть, да?
Да.
Угу, знаю, то, что там покупаю.
170 гривень.
Ну, отлично.
Мене вже гукають.
Да. Ну, добре, все, гарного вечора вам.
Ага. До побачення.
Да. Да, до побачення.
Дуже приємно було поспілкуватися.
Да, навзаєм.